Росіяни воскресили політичний експонат. Днями на РосТБ виринув, виринув з небуття Янукович із абсурдними заявами про вступ України до НАТО та євроінтеграцію. Тепер із оновленою фронтальною панеллю, замороженою мімікою та порцеляновими зубами. Як змінився екс-президент-зрадник, скільки грошей витратив на апгрейд та для чого взагалі росіяни відкупали горе втікача? Про це далі.
Кремль реанімував Януковича після років небуття.
Мені набридло нічого не робити. Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Криза жанру чи ретельно продуманий інформманевр?
Цей слоган у вікни, у вік, у вікни, у вікни.
Та й чи Янукович це урешті-решт? першого вересня російські пропагандисти розморозили політичний консервант. Опублікували відеозвернення президента-втікача Януковича. Востаннє він з'являвся в медіа в липні двадцять другого. Тоді переконував українців скласти зброю і здатися Росії. Днями в діловому костюмі на тлі білої стіни та кімнатної рослини урочисто виголосив: «Путін совершенно прав». Заявив, що тяжко працював над зближенням України з Європейським Союзом, а партнери з боку Є С поводилися некоректно. Утім, завжди був запеклим противником приєднання до НАТО.
Этот процесс вступления Украины в Е С я контролировал и двигал вперед. Но я был всегда категорическим и убежденным противником вступления Украины в НАТО. Я всегда четко и отчетливо понимал, что это катастрофа для Украины. Это путь в никуда.
Перша погана новина, що Янукович живий, і новина те, що в росіян, ну, вони криворукі, і зуби вони теж не вміють робити, судячи з посмішки, які вони наробили цьому Януковичу.
Це частина відповідної інформаційної спецоперації про те, що Росія не нападала на Україну, що причиною війни став так званий переворот в Україні, який було здійснено проти Януковича у дві тисячі чотирнадцятому році.
Зміст промови межигірського утікача українців не зацікавив. Усі дивилися на його апгрейд.
Коли я казав, що хочу білу смугу в житті, я мав на увазі не фарфорові зуби Януковича.
Дуже схоже на штучний інтелект.
А з огляду на початкове «Владимир Владимирович совершенно прав», навряд чи на створенні цього відео був присутній хоча б якийсь інтелект.
Політичне обличчя втратило актуальність, тож підтягнули, так би мовити, хоча б вітрину. Замість політичної сенсації мережа вибухнула мемами. Користувачі активно обговорюють тюнінговану зовнішність проросійського зрадника. Вініри, ботокс, підтяжки навіть приписують генерацію відео ШАІ. Ходімо до спеціалістів, розберемо пацієнта.
Пані Людмила, подивимося на цей фейс і скажемо, що було зроблено. Це пацієнт косметолога?
Було проведено процедуру ботулотоксина, Бо повністю відсутня міміка. Препарат ботулотоксину на певний час блокує міміку, тим самим невеликі зморшки зникають, а глибші стають менш помітними. Що ми і бачимо.
Ефект муміфікованого обличчя через full-face процедуру. Це коли ботоксом заколюють усе лице. Чоло, міжбрів'я, підборіддя, шию, ділянку під очима і навіть повік. Щоби змінити розріз очей, пояснює косметологиня. Або ж на повіках невдало проведене хірургічне втручання для відкритого погляду – блефаропластика. А тепер порівняємо до та після.
Форма підборіддя. Вона тут витягнута природня, а тут начебто квадратна. Навіть якщо припустити, що щось робилось в зоні підборіддя, начебто прибирали жир, все, воно, все одно воно мало бути більш загостреним, ніж тут квадратним. Мені все ж таки здається, що це робота гримера і намагання підібрати людину, схожу на Януковича.
Пані Людмила, скільки коштує таке обличчя?
Хух. Ну, давайте відштовхуватися від середньої ціни по Києву. Якщо ми беремо і нижню, і верхню блефаропластику, в залежності від категорії лікаря і від клініки, може коштувати до шістдесяти тисяч гривень.
Вартість ін'єкцій ботулотоксину від трьох тисяч гривень, а отже на full face пішли усі п'ятнадцять. Ще й рестайлінг щелепи.
І якщо це не шість зубів зверху і знизу, а повністю щелепа, то це як унітаз, як батон золотий.
Доки Янукович або його двійник намагається зупинити старіння процедурами, Путін планує власне безсмертя. У Пекіні він разом з очільником ка ен ер обговорював способи продовження життя. Отже, перформанс із Фікусом і Януковичем ніби дешеві театральні декорації для заяв Путіна. Та у Кремля свої міркування. Намагається легітимізувати Януковича як українського лідера.
Територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
А Росію змалювати захисницею конституційного ладу і так виправдати розпочату війну.
Росіяни можуть сказати, що ми ведемо перемовини з легітимним лідером, а легітимним лідером є Янукович.
Чи спрацює порцелянова усмішка Януковича – питання часу. Росія в кризі жанру, економіка падає, Кремль не гребує нічим. Адже корисні ідіоти Путіна ще не вичерпані. Ярина Марків, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.